Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні ми отримаємо чергову допомогу від відділень А Т Ощадбанку. До нас завітали керівники Святошинського району, Фастівського району, Бучанського району. Я дякую всім, хто приймав участь, всім працівникам Ощадбанку, котрі збирали цю допомогу. Я бачу тут і теплі речі, і утіплювачі для будівництва бліндажів, продукти харчування. Хочу в свою чергу подарувати кожному присутньому керівнику відділення наші сувеніри, такі чашки фірмові, безпечний регіон. І е, на пам'ять в музей Ощадбанку гільзу сто п'ятого калібру від гаубиці, котру нам надали наші партнери, наші З С У надали партнери. Це сто п'ятий калібр, хай вона десь е, стоїть у вас у відділенні і нагадую про ваші добрі справи. Я дякую А Т Ощадбанк і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!